Як затверджувати річний план – на рік чи за потреби? Вітаю! Поговоримо про річний план. Як його затверджувати? На рік чи на потребу? Розберемось в цьому питанні. В ідеальному варіанті уповноважена особа на початку року затверджує план і оголошує закупівлю з урахуванням своєї річної потреби. Наприклад, в січні-лютому проводить процедуру і отримує товари протягом року. Визначити річну потребу можна лише щодо тих закупівель, які повторюються і передбачені кошторисом кожного року. Наприклад, необхідна кількість електричної енергії щороку майже однакова, а в кошторисі на кожен рік закладена її вартість на основі ціни в попередньому році з урахуванням здорожчання. Проте не всі потреби замовника можна передбачити на початку року. Крім того, може змінюватись фінансування, виділятись додаткові кошти, про які на початку року ще не було відомо. Тож, фактично, річний план треба затверджувати саме на потребу, річну або поточну, залежно від ситуації. При цьому важливо дотримуватися вартісних меж і обирати процедуру закупівлі відповідно до розміру потреби сумарно за рік за четвертим знаком коду державного класифікатора.